З кожним роком все далі і далі від нас події Великої Вітчизняної війни. Щороку йдуть у вічність очевидці та учасники бойових дій. Ми у глибокій скорботі за тими, хто поліг на полях битв, хто зросив сиру, чорну, чужу землю кров'ю. Ми віддаємо шану тим, хто залишився живий і відбудовував повоєнну державу. Відчуваємо гордість та шану до усіх воїнів, солдатів за мужність, героїзм, патріотизм. п'ятого березня у Білогір'ї відзначили шістдесят восьму річницю визволення району від фашистських загарбників. Продовжуємо тему у нашому сюжеті.
Стануть священна пам'ять
Вшановували усіх жителів краю, які воювали з ворогом на мітингу, який відбувся у цей день. Такі заходи – це символ незгасимої свічі пам'яті.
На подвизі своїх батьків і дідів виховувалися і виховуються нові покоління, які безмірно вдячні героям минулої війни за подароване мирне небо, щасливе життя. Тож зі святом шістдесят восьмою річницею визволення Білогірщини від фашистських загарбників вас, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, жителі району.
Нам сьогодні залишається пам'ятати їх і розказувати сьогодні молодому поколінню про те, як берегти сьогодні мирне небо і мирне сьогодення. Побажати всім добра, злагоди і здоров'я. І завжди в своїх серцях берегти пам'ять про тих, хто завоював нам мирний день.
Солдати ціною власного життя виборювали право на незалежність, право на свободу, право підіймати погляд у височінь і бачити блакитне мирне небо над головою.
Для, для наших людей це важлива історична подія. Вже шістдесят вісім років нинішнє покоління, яке родилося під час Великої Вітчизняної війни, вже їм виповниться в цьому році шістдесят вісім років. На території району залишилося буквально п'ятдесят фронтовиків.
Учасники мітингу обіцяли тим, хто живий, і тим, хто дивиться на нас з небес, що пам'ятатимуть про їхній подвиг, що пам'ятатимуть про їхній героїзм і не дадуть цій свічі слави та пам'яті погаснути ніколи.
Це дуже важливо є, що ми помнимо, завжди пам'ятаємо і цінуємо цих людей. Я думаю, будучи в подальшому на цих заходах присутнім, буду ніколи не забувати, завжди їх підтримувати, а де бачити ветеранам завжди свій низький уклін.
Учасники мітингу поклали вінки та корзини з квітами до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям та братської могили. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, телестудія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.